Добрий день. Нарешті в нас нова тема, і ми можемо перевірити <laughs> досить прості задачі. Таке буває на початку кожної теми, ну майже на початку кожної теми. Але ця тема, безумовно, по задачам буде простіше, ніж попередня. Ну, так складається, так іноді буває. І так, перша задача 8.8. Спочатку спалили 10 кг спирту, а потім 10 кг бензину. Наскільки більша кількість теплоти виділилася в другому випадку? Сподіваюсь, ми з вами вже на уроці домовилися, що ми не будемо враховувати той факт, що кількість теплоти при згоранні завжди виділяється, і ми домовилися, що ми будемо рахувати кожного разу модуль кількості теплоти, а не враховувати то, що ця величина у нас від'ємна. Тому що коли ми будемо пізніше розраховувати це через тепловий баланс, ми не будемо кількість теплоти при згоранні розташовувати з того ж боку, де всі кількості теплоти, а будемо з іншого боку, там, де в нас завжди буває 0. Тому ми будемо розв'язувати завжди за модулем. Але більшість з тих, з ким я зараз розмовляю, мабуть, це навіть не помічають. Тому переходимо до розв'язання. В нас однакові маси у спирта і бензина, різні питомі теплоти згорання, і знайти нам треба, наскільки відрізняються. Добре, якщо ви були уважні і побачили, що вас запитують не у скільки разів, а на скільки, тому що іноді в перевірочних роботах ви плутаєте ці поняття і бувають неправильні відповіді в зв'язку з цим. Теплота згоряння у нас можна розрахувати ось за такою формулою, маси однакові, тобто я можу індекс маси прибрати, і коли буду знаходити різницю між теплотою згоряння бензину і теплотою згоряння спирту, можу масу винести за дужки. Тоді в нас буде ось така формула підсумкова, перевіряємо одиниці, це просто в цій задачі. І коли я буду розраховувати, я намагаюсь кожного разу не записувати в стандартному вигляді відповідь, а виносити кожного разу множник 10 в шостій степені, тому що це приставка мега і кількість теплоти зазвичай велика, і тому простіше в цьому випадку переходити до приставки мегаджоулі. Тому в цій задачі в нас буде 190 мегаджоулей. Добре, наступна задача Яка кількість теплоти виділяється внаслідок повного згоряння 2,5 літрів газу? Газ – це керосин, не плутайте, будь ласка, з іншими речовинами. Нам потрібна буде не тільки питома теплота згоряння газу, але потрібна буде ще його густина, тому що нам дали не масу, а об'єм. Обов'язково об'єм потрібно перевести в систему інтернаціональну. Я нагадую, що в одному кубічному метрі 1000 літрів. Ми з вами це вже обговорювали, але сподіваюся, що ви це не забули. Так. Тихо, тихо, тихо. Ми ще не розв'язали, коли так поспішаєш? Добре. Теплота згоряння знов за формулою Q помножить, Q маленька помножить на М, але масу ми не знаємо, але ми пам'ятаємо, що маса – це густина помножить на об'єм. Далі ми перевіряємо одиниці. Здесь добре все просто робити, тому що густина кілограм на метр кубічний, об'єм метр кубічний, кілограми метр кубічний скорочуються, і джоулі остаються. І знов, коли ми будемо здесь все рахувати, дуже зручно, коли ми 10 в шостій степені оставляємо. Тоді в нас буде відповідь 92 мегаджоуля. Ну, мабуть, все ваше домашнє завдання, воно сьогодні, як ви розумієте, дуже таке спрощено в порівнянню з попередніми домашніми завданнями, але потім трохи поступово будемо все ускладнювати. О, добре, ну все, давайте відпочиваємо. Ось, от тепер вчасно, а то щось воно хотіло раніше завершити все.